Вітаю шановних учнів, шановних вчителів. Сьогодні в нас чергова зустріч у рубриці «Авторські розв'язування неавторських задач». Блукаючи просторами інтернету, мені попалося ось таке рівняння. Під ним написано англійською мовою: ви достатньо розумні, щоб зламати це раціональне рівняння. Ну, маю сказати, що воно, в принципі, і раціональне. Може, я неправильно перевожу, але я англійський знаю погано, <laughs> хочу попередити, але Google знає краще за мене, як це не дивно. Тому ось це слово, мені здається, що це раціональне, да, оце слово. Ну, Google перевів так. В принципі, я теж би так перевів. Ну, воно і раціональне, Бог з ним. Просто цей автор ролика зламував це ірраціональне рівняння приблизно чотирнадцять з половиною хвилин. Що мені, ну, скажімо так, майже п'ятнадцять, давайте так, що мені здалося дуже так дивно, бо той спосіб, який я знаю, це фактично класичний спосіб, і, ну, навіщо морочити собі голову, якщо є стандартний прийом розв'язу. Ну, на жаль, автор цього ролику цей стандартний прийом не знає. Я думаю, що ми, вчителі українські, українські учні, зокрема математичних класів, достатньо розумні для того, щоб це рівняння розв'язати набагато швидше, ніж це зробив автор ролику. Тому пропонується, як завжди, натиснути паузу і розв'язати це ірраціональне рівняння. Ну, по-перше, сподіваюся, у вас вийшло. По-друге, сподіваюся, що у вас вийшло дійсно раціональним способом. Раціональний спосіб полягає у наступному. Він достатньо стандартний за великим рахунком для подібних рівнянь. Ну, хто захоче почати з області визначення рівняння, я заборонити не можу. Це можна зробити. Інша справа, що воно тут, ну, в принципі, воно не треба, воно не грає. Пропонується для такого ірраціонального рівняння абсолютно стандартний прийом введення двох підстановок, дві заміни. Корінь із х дорівнює t, корінь із двадцять мінус х дорівнює y. Ми можемо сказати, що і t більше нуля, і y більше нуля. Дорівнювати нулю не можуть, оскільки знаходяться у знаменниках дробів. Тоді ми отримаємо рівняння t в третьому на y плюс y в третьому на t дорівнює тридцять чотири. Це те, що слідує безпосередньо із заданого рівня. В той самий час ми обов'язково повинні десь знайти друге рівняння, бо якщо ми не знайдемо друге рівняння, це моя робота може піти на смарку. Друге рівняння дуже легко побачити. T квадрат плюс y квадрат, це буде х додати двадцять мінус х, а це буде число двадцять. Тобто ми отримали систему для t і y, ніякого х в цій системі немає, тому виникає така думка, що розв'язати цю систему можна. Система називається система симетричних рівнянь. Кожна з цих рівнянь симетрична відносно е, змінних t і y. І, в принципі, ну, розв'язується вона теж достатньо стандартно. Зводимо до спільного знаменника перший, перше рівняння, ліву частину першого рівняння. І, щоб було легше, виділяємо повний квадрат. Y квадрат плюс t квадрат в квадраті мінус два t квадрат y квадрат, що ділиться на ty, це тридцять чотири. В той самий час те, що в дужках у нас двадцять, оце в нас двадцять, ми можемо сміливо помножити на y t, рахуючи те, що і t більше нуля, і y, вони не можуть дорівнювати нулю. В результаті ми виходимо ось на таке рівняння, яке ще можна і на два поділити, в принципі. Ну, я думаю, що це вже зрозуміло. Що далі? Далі ми ty позначимо новою буквою M, наприклад. Для себе зауважимо, що M обов'язково більше нуля, оскільки і ty більше нуля, це нам дасть змогу дуже швидко з цим розібратися. Ну, в принципі, все чотириста. Давайте я підгляну. Ну, на два поділити можна. Не буду я на два ділити. Значить, ем один дорівнює вісім, ем два дорівнює мінус двадцять п'ять, що не підходить зразу. Ну, все. Y на t дорівнює вісім. Давайте я буду все-таки етапи нумерувати, воно ну, ну, не таке, воно та просте, якщо <laughs> в порівнянні з тим способом, який автор ролика пропонує, тут все просто. <laughs> Це другий етап. І на третьому етапі ми ікс ігрек вісім, а х квадрат, y квадрат плюс t квадрат двадцять. Ну, давайте я ще трішечки розважу своїх глядачів методом яким. Тобто не буду я писати, що y вісім на t йти до біквадратного рівняння. Не хочу. Виділю ще раз квадрат. Це в нас вісім. Значить, ми приходимо до того, що y на t вісім, а y плюс t в квадраті тридцять шість. А ми ж з вами пам'ятаємо, що y і t додатнє, тому їхня сума може тільки дорівнювати шість, а мінус шість дорівнювати не може. Ну, звідки ми отримаємо дві можливості? Y дорівнює два, а t дорівнює шість, t дорівнює чотири або навпаки. Давайте ми з вами пригадаємо, що ж я там позначав. Давайте я його скопіюю. Давайте я його скопіюю. Ну, в принципі, ми вже майже досягли мети. Y це двадцять мінус х дорівнює два. І корінь із х дорівнює чотири, тоді х дорівнює шістнадцять. І якщо двадцять мінус х корінь з двадцяти чотири, а корінь із х два, то х дорівнює чотири. Ось так. Відповідь: два числа чотири і шістнадцять. Як я вам обіцяв, ніяка область визначення рівняння тут не треба. На все пішло сім хвилин разом з моєю болтовньою, скажімо так. Стандартний прийом, дві заміни, дві підстановки, ефективно працює тоді, коли ми можемо, замінивши вихідне рівняння, дві змінни t і y, і можемо скласти друге рівняння. Це перша можливість. Проте є друга можливість. Можна, може бути рівняння складено так, що на основі, давайте я візьму блакитний, що на основі першого рівняння ми можемо для себе знайти якусь залежність y від t, або навпаки. Так, такі рівняння мені зустрічалися. Але це не цей випадок, це випадок достатньо стандартний. Щиро сподіваюся, що вам було цікаво і корисно. Учні запам'ятають цей прийом. Ну, можливо, деякі вчителі його, скажімо так, призабули, побачать. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал. Будемо разом розв'язувати складні математичні задачі. До побачення.